На Волині відремонтують та розширять відділення для онкохворих діток. Сьогодні депутати Луцької міськради виділили на ці потреби дванадцять мільйонів гривень. Сьогодні відбулася чергова сесія, які ще рішення прийняли обранці громади, далі у сюжеті.
Виділяти кошти на ремонт онкогематологічного відділення в обласній дитячій лікарні депутати міськради беруться неспроста. У медзакладі сорок відсотків онкохворих діток саме з Луцької громади. вісімдесят відсотків маленьких пацієнтів виліковують. Онкогематологічне відділення нині немов прохідне, при тому, що у діток слабенький імунітет. Їхнє лікування вимагає стерильного середовища.
Відділення онкогематології буде в відділенні значно більшому, ніж те, що є зараз. Воно буде в відділенні травматології та ортопедії. Можна буде зробити для кожної мами з дитинкою окрему палату з окремим санвузлом, так як це вимагається під час лікування цих складних захворювань. За словами керівника цієї установи, поява такого відділення вона дозволить здійснювати в Луцьку для дітей пересадку кісткового мозку.
Депутати міськради оперативно виділили кошти і на потреби військових – півтора мільйона гривень загону, котрий їде на фронт.
Також прошу виділити субвенцію з місцевого бюджету військовій частині А сорок п'ять п'ятдесят чотири Луцький військовий госпіталь в сумі п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Також прошу виділити виконавчому комітету для чотирнадцятої окремої механізованої бригади на придбання матеріальних технічних цінностей двісті сімдесят тисяч гривень. Лише вчора прийшло звернення для того, щоб оперативно ми придбали те, що в нас просять військові.
Голосують депутати і за ряд звернень, у тому числі і до голови обласної військової адміністрації, бо ж у Луцькій громаді є аварійні дороги, котрі знаходяться на балансі служби місцевих автомобільних доріг. Автобуси не можуть доїхати, а мешканці скаржаться. Звернулися депутати міськради ще вище, до віце-прем'єр-міністра, аби врегулювати пасажирські перевезення у місті, бо ж приміські та міжміські маршрутки фактично заполонили увесь Луцьк. Міськрада неодноразово зверталася із цією проблемою до облдержадміністрації, але там не реагують.
На що перетворилася наша привокзальна площа? Фактично на місце відстою приміських автобусних маршрутів всього Рожищенського району. Якщо тоді раніше на цю площу здійснювалося перевезення лише двома маршрутами з міста Рожища, то на сьогоднішній день Департаментом інфраструктури Волинської О Д А завезено всі приміські автобусні маршрути з населених пунктів колишнього Рожищенського району на території Привокзальної площі. Відсутність касових апаратів чи валідаторів на приміських автобусних маршрутах, значна частина виручки може приховуватись від оподаткування. Ви розумієте, це величезний тіньовий бізнес, який сьогодні паралельно створив собі е, мережу.
Перейменувати вулицю Хакімова – ще одне рішення, котре депутати підтримали. Перейменування вулиці обговорювали ще з червня минулого року. Тепер це буде вулиця Миколи Кумановського, відомого українського художника, котрий довгий час жив і творив саме у Луцьку. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.